Кожному першому. Хто тобі ворон голубе, хто тобі ворог небо без правил кровить у боях без крил. Доки свою висоту набереш і підкориш, хтось дуже добрий візьме тебе під приціл? З ким ти поділишся миром, ніхто не візьме, давно вже не білий світ і не кругла земля. В кожного другого сіробуро малинова призма, в кожного першого вітер каміння жбурляв. Скільки не зменшуйся, стержня в собі не змовчиш, виб'єш із рук ворожих вакцину раба. Там, де порядки і апетити, вовчі, ти не протягнеш довго, лети вабанк. Бумеранги, які не повертаються, стільки емоцій притоптано, стільки людей загублено, спалахи сліплять очі, кадри як дрова порубані. Ми так хотіли без фальші бути тільки хорошими, думали, будемо як діти, візьмемо і попросимо, брали людей за руки, вірили їм, як янголам. Ми відпускали зорі вільними бумерангами, люди нас розвидняли, ми виростали вежами, скільки разів нас кидало, скільки слів не збережено. Двері на розтіж. Я знаю, що ти до мене, а я до тебе тягнемось. Я знаю, люд розійдеться, а ти знайдешся, наче перстень. Відкинемо всіх, хто не під нашими стягами, а нащо когось крізь зуби гладити проти шерсті. Нас люблять, коли мовчимо, тільки бжували, терпіти не можуть. Коли надуваємо щоки, стаємо пористі, а ми серед натовпу копій знаходимо оригінали і в кого їх видаляти стане тепер совісті. Йдемо з червоної книги, усі нас розшукують, а ми ще розгублено часто хочемо черствіти. Приходити треба невчасно, треба без стуку. Я знаю. Люд розійдеться, а ти знайдешся, наче перстень. Дуже дякую вам, гарного дня.